Всім мяу, з вами знову я Кіт, і в цьому відео я переклав фрази Корделіуса з гри Brawl Stars українською мовою. Якщо вам це відео сподобається, поставте на ньому лайк, а щоб не пропускати нові відео, підпишіться на мій канал. Ну що ж, а ми починаємо. Дисклеймер. Під час перекладу ні один грибоман не постраждав.
Who's a fun guy? Me!
Хто грибник? Я!
<laughs> Time for the Shroom and Doom Show!
Час для грибів та шоу приречених.
Prepare to be fungified!
Приготуйтеся до грибка.
Time for truffle!
Час для трюфелів.
Mushy, mushy mushrooms!
Рагу, рагу, грибочки.
I'm winning? I thought I was hallucinating.
Я переміг? Я думав, це галюцинація.
Wow, look at all those colors.
Ого, подивіться на всі ці кольори.
Just leave me alone!
Просто залиште мене у спокої.
Doing it for the shrooms.
Роблю це для грибів.
You reap what you sow.
Що посієш, та й пожнеш.
Too weird to live, too rare to die.
Надто дивний, щоб жити, надто дикий, щоб померти.
Mushroom, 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 mushroom.
Грибок, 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 грибок.
A shroom, and a shroom, and a mush, and a mush, and a wee.
Гриб, і гриб, і рагу, і рагу, і, і, і. Вау!
Put a cap on it.
Надягніть на нього тюбетейку.
No! Don't touch my shrooms!
Ні, не чіпайте мої гриби.
Mind the plants.
Слідкуйте за рослинами.
Mushroom!
Гриб.
You prickly person.
Ти колючий.
Thorn in my side, I better go hide.
Шип в моєму боці, сховаюсь в засідці.
Tremendous pain!
Деревоподібна біль.
You're not mold enough.
Ти недостатньо спліснявів.
You are going on the compost pile.
Ти котишся в компост.
<laughs> You're more bark than bite.
Ти більше гавкаєш, ніж кусаєшся. Хе.
Friends!
Друзі!
Mushroom power!
Грибна сила!
Never trust a shroom in a raincoat.
Ніколи не довіряй грибу в плащі.
Oh, getting rid of the bad seed.
Оу, позбутися поганого насіння.
Fungi fiend!
Грибний злодій.
Later, alligator.
Зіспоримося з тобою пізніше, алігаторе.
Time to turn over a new leaf.
Час перегорнути новий аркуш.
Ah, mushroom!
А, мій гриб.
Going back to my roots.
Повертаюся до свого коріння,
Pushing up the daisies.
піднімаючи ромашки.
No! Spores of destruction, spread your love!
Руйнівні спори поширюють свою любов.
Fungal fury!
Грибна лють.
Doom shroom!
Приречений гриб.
Wee mushroom!
Вау, грибочки!
Fly, mushroomies!
Летіть, мої гриби.
Shimmy, shimmy, mushroom!
Грибні, грибні, гриби. Хі. Якщо ж вам це відео сподобалося, поставте на ньому лайк, а щоб не пропускати нові відео, підпишіться на мій канал. Буду сподіватися, що ніякі дратуючі звуки вам не завадили під час перегляду. Не забувайте донатити на З С У, підтримувати український контент і припиняти слухати російське. Всім дякую за перегляд. Та goodbye.